Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. У нас сьогодні вихідний, і ми збираємось їхати на дачу, нарешті. Погода тому сприяє. Ну, треба поїхати, щось там, може, мамі допомогти. Мама ще каже, що треба за сараєм скосити траву. Ось, ну і вже більш-менш приводити в порядок до цього, готувати дачу до осені. Хоча мама вже там все повидирала, мені здається, щось там копала. А зараз ще заїдемо в магазин по дорозі, на ринок маємо ще заїхати. І мама сказала, щоб купити цю гірчицю. Вона її сіє, гірчиця всходи, мама її перекапує. Це як добрива, я так розумію, для землі. Я вже трошки підфарбувалася, але так, знаєте, тон зробила. І, до речі, пам'ятаєте, я вам показувала, що купляли ось ці сатинові пудри. Дуже, до речі, довольна нею, і мама також. А мама собі, я собі взяла в четвертому відтінку, він такий більш світліший. Мама собі п'ятий номер взяла, він більш темніший, і мама хоче ще собі на зиму замовити також четвертий номер. Ну, тому як засмага вже змиється. Ось, і дуже-дуже нам подобається, так що, дівчата, кому це цікаво, рекомендую. До речі, вчора ще ходила на манікюрчик, бачите, зробила собі. А пішла до іншого мастера, не до того, до якого я вже декілька років ходила. А чому пішла до іншого мастера? Тому як я вже давно ходила, ну, до свого, і кожен раз, ну, чесно кажучи, я повністю не була задоволена роботою, тому як і ці заусениці були, і кутики тут швиденько відростали, і відшаровувався гель-лак. І я вже цього разу думаю, бляха-муха, ну навіщо я буду платити за те, що мені не подобається? Тим паче, що, ну, якби гроші не малі, не можу сказати, що прям, ну, дуже дорого, але і я вважаю, що 650 гривень чи там 700, коли як вона брала з мене, то, ну, це не малі гроші, погодьтесь зі мною. А за це я заплатила 550. Ну, мені такі подобається. Це взагалі база така, він, ну, веселенький. Ось, і я собі думаю, ну навіщо я маю ходити, платити за те, що мені не подобається. Ну, по-перше, вже не той вік, так, і, ну, і вона має робити свою роботу, ну, на гроші ці і, ну, якось старатись.
Так що пішла, спробувала нового майстра. Поки що мені подобається, але я так вже її вчора нахвалювала, так нахвалювала, а потім така сижу сьогодні, думаю, ну щось не то. І розумію, що вона мені на оцих два пальці не нанесла топ. Це вже перехвалила, бо думаю, щось вони якісь такі шершаві, не глянцеві. І бачу, що да, забула. І думаю, що це мені робити? Чи йти до них туди, щоб вона мені покривала, чи вже покрити самостійно, так як лампа в мене є, топ в мене є. Але, ну, думаю, дам ще шанс. Ну, подивимося, як це буде носитися в мене, цей манікюрчик, цей лак. Якщо гарно буде носитись, то я ще раз піду до цього майстра. Ось, ну, знаєте, може забула, може десь там з голови <laughs> вилетіло. Хоча вона вчора, коли мені робила цей манікюрчик, і вона така по цим пальчикам шух-шух-шух. І вона також не була впевнена, чи зробила вона все до кінця. Ну, якось так. На педикюр я ходила, то взагалі мені too much, мені вже, знаєш, цей остання крапля була, чому я не пішла знов в цей салон робити і манікюр, і педикюр. Ну, якось вони відбивають ці охоту. Ось, так що збираємось, зараз дочекаємось Нікусю з тренування і поїдемо на дачу. Поки що буду збирати речі. Багато речей брати не буду. Таке все саме необхідне. Бо завтра повертаємось додому, так як школа. А, до речі, ще знаєте що? Купила одну штукенцію, зараз вам покажу. Довго вже замислювалась про те, щоб придбати. Зараз зайнялася своєю спиною, намагаюся робити кожен день руханку якусь таку, щоб розім'ятись. Тому як спина побалює, затиснута ця грудна клітина і неміють пальці. І дивіться, що купила. Ось такий рол, бачите, лягала на нього і ковзала по ньому спиною і так добренько прохрустіло. Подивимось. Скажіть, в кого, може, із вас є така річ, користуєтесь ви нею і чи допомагає. Подивимось. Юра сміється, каже, ну вже цей, ми як пенсія, скоро для, знаєте, як бабушки купляють такі ролики, валики. Дівчата! Ноги масажирувати. Ось так і ми вже все. Пенсія на горизонті. Так, а Нікуся получив мене по сраці.
Ага. Тому що я вчора навела лад в неї в кімнаті, зробила порядок, потім дивлюся, все вже вона покидала. Вже дві кімнати мені оце замизгує. Ми вже на дачі, вже давненько приїхали. Кума нас сьогодні завезла. Заїжджали на ринок, на ринки 2. Купили сьогодні, будемо смажити на пательні ці карасики. Потім Юра маринує реберця.
Цибулька.
Угу. Базилік там, да?
Угу.
Цибуля, базилік.
Перець, сіль.
І все.
Все. Ще олійкою збризнемо перед тим, як.
Смажити.
Угу.
Буде смачно нам. Гарнір вирішили сьогодні не готувати. Так як, ну і так, виходить, ці реберця, карасики, потім лавашик посмажимо і помазушку з помідор зробимо. Така в нас буде сьогодні вечеря. А я поки що перекушую яблучком. Дуже смачненьким. Ще є ця слава переможцям. Але вже дуже-дуже сильно осипається. Мама вже і сік варила з них, і сушню робить. Ну, в нас їх дуже багато, тому не встигаємо переробляти ці яблука. Ну і в нас немає приміщення, де можливо було б їх зберігати всю зиму. Хоч і зимні яблука, сорт в нас також є. Але нічого, до речі, минулого року ми свої яблука їли десь майже до весни. І вже на початку весни я купляла цей Red Chief, що Нікуся любить. А так їли потрошки свої яблучка. Ніка в мене взагалі сама ніколи не піде, не візьме якийсь фрукт, їй потрібно завжди приносити. Яблучка порізане, ну тому що в неї брекети стоять. Грушки вона взагалі не їсть. А таке, знаєте, що... Ой, Боже, що вона їсть? Треба змушувати, щоб вона щось їла. Тому я їй, коли вона ходить до школи, ранком роблю овсянку з медом і туди фрукти і ягоди. По можливості ягоди, коли там, наприклад, лохину чи там якісь ще ягодки, фрукти роблю в цю овсянку і виходить такий поживний сніданок. Так, а я маю, ну, таке, що треба було зробити, зробила. До речі, треба ще попідмітати в бесідці. Ось, і будемо вже чекати вечора, щоб можна було розпалювати мангал і готувати вечерю. У нас вже процес запущен. Реберця смажуться.
Юра очищує пательню, будемо смажити на ній карасики. А перед карасями ще вирішили посмажити цибульку, в якій маринувалися реберця. І потім можна викласти на карасі, чи так окремо з хлібчиком чорним їсти. Тут ще наша є улюблена ковбаска, який прям дефіцит цієї ковбаси. Італійська, це, до речі, з індюшачого м'яса зроблена. Вона така тверда, солоненька і дуже смачна. Ось мама дістала ще ці помідорки. Зараз будемо натирати їх. Таку помазушку ми натираємо помідори, туди додаємо різаний базилік, чесничок, сольку, олійку і потім це також їмо з хлібчиком. Ну, зазвичай з лавашем таким пухкеньким, дуже смачно виходить. Гарнір, як я вже, до речі, ну, не пам'ятаю, казала чи не казала, готувати не будемо. Здається, казала. Так що і в нас зараз вже 7 годин вечора, але дивіться, тепло. Я взагалі в футболці. Така сьогодні теплота. Їхали сьогодні в машині і на градуснику було написано, показувало 29 градусів тепла. Уявляєте? Взагалі нас в цьому році хоч погода <laughs> радує. Осінь взагалі. І дивилася прогноз погоди до кінця наступного тижня. Обіцяють теплу погоду. Літню. 25, 20, 25, по-моєму, 24 градуси. Класно. Ой, чудово. Мама.
Добрий вечір.
<laughs> Мама буде, ну, це,
Жарити карасики.
да, смачно. А, до речі, в мене мука вдома. Ми ще коли? Позаминулому чи в минулому році купляли мішечок муки, то там у нас цілий, да, цілий дендраріум завівся в нас в кладовці.
Більше року назад.
Може, там десь сирість було.
Ці кузочки завелися і, ну, треба викидати. Тому що для всього треба якісь приміщення і ці условия, як вам умови для зберігання, щоб, ну, не псувалося.
Умови.
До речі, ще хотіла вас запитати, хто дивився моє це коротеньке відео про там, де я знімала прапорці в Києві, вшанування пам'яті загиблих наших воїнів, то ви бачили, скільки русні написало таких жахливих просто коментарів. Я спочатку чистила ці коментарі, але думаю, не буду, щоб і ви прочитали, щоб ми все ж таки не забували, які вони наволочі, просто мерзенні, ну настільки гидоту пишуть. Ну, ми то і знали, що вони
Не люди, не скоти.
Непотріб, да, але ну, пишуть, що побільше б таких, а оце, ну, тільки що я недавно читала, що треба, він пише, що нас всіх до останнього повалити. Знаєте, мені навіть не хочеться їм так нічого відповідати в коментарях, тому що, ну, по-перше, ми не вони, треба бути вище за них. І те, що вони нам бажають, просто хочу, щоб все це їм повернулося в десятикратному розмірі.
А я б написала, а я їм написала. Як вони пишуть, що нас вони хочуть всіх зничтожити, щоб нас не було взагалі на світі, то я написала, щоб ви здохли, москалі.
Да. Отакий просто жах. Ой. Ну, сволочі. Але хочу вам сказати, одна людина, чоловік, написав, я так розумію, що
Ти красі.
Це цієї лук вже.
він з Росії, а він написав, що йому соромно за свій народ і соромно, і що він там ще написав? Що він
Підтримую Україну.
ну, підтримує Україну і жалкує, що народився в такій засраній країні, як Росія. Оце йому за підтримку дякую. А я ж кажу, всім тим, хто писав якісь гидотні коментарі, то вони просто ще, напевно, не усвідомлюють, що їх взагалі,
Хай вони на собі це відчують, те, що вони бажають.
да, що їх ще очікує в майбутньому.
Ірочка, давай куди ми з цей.
Даю. Угу, зараз. Ось, цибульку підсмажуємо з розмаринчиком. До речі, хто не куштував смажений розмарин, спробуйте. Навіть вдома можна посмажити на пательні. Дуже-дуже смачно виходить. Таке як насіння. Яка смачненька цибулька. Ото ми тих москалів проклятих будемо так смажити. Правда?
Вони будуть в пеклі так горіти.
Це точно.
Блін, Іра не знімається.
Сволочі. Що? Не знімається?
Бач?
Угу.
Якби якусь тут таку шумовку, типу.
У нас сьогодні ось така вечеря вийшла.
А у мене
Оця помазушка з томатів. Карасики. Ну, це якась не карась, це плотвічка, да.
платвичка,
Реберця. Під реберцями смажена цибулька, лавашик, овочі і смачне винце. Так що ми
яке називається Амалінда, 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 Амалінда.
Амалінда. І це ще ми не пили. <laughs> Дуже, дуже смачне винце. Так що нам смачного і всім, хто сідає зараз їсти, також смачного. У мене вже другий день відео. Ми, знаєте де? Ось, о, бачите? В полі. Мене змусили просто йти з ними. Я взагалі не хотіла. Я цю справу взагалі не люблю, її не розумію, якщо чесно. А мама до війни активно займалася копом, да, їздили там десь якісь поселення і так, таке інше. А потім тут ми виходили біля дачі в ліс, в поле, шукали щось. Ну, знаходили там якісь цікавенькі монети, можете подивитись, в мене десь там давно-давно в відео є. І це вони вчора з Юрою зарядили всі ці свої пристрої.
О,
Що ти там знайшла?
цвях.
Ага. Ось, і сьогодні кажуть, що пішли. Кажу, я не піду. І вони кажуть, і ми не підемо. А я ж бачу, вони так готувалися, назаряджали це все. Ну, думаю, ну, ладно, піду, хоч не взагалі не хотіла. <laughs> Але вони мене змусили, і я їм склала компанію.
Дуже тебе попросили.
Так що йдемо по паханому полю. Ну, тут біля нас, біля наших дач. Це поле.
Ну, я тут ще піка.
Воно, то бери копай, да?
То копай.
Вони вже собі наслинили цей коп і це місто цікаво їм, що ж тут.
Слабо видно.
<clears throat> Ну, я не розумію це.
Бери лопату, бо
Та ну, цей пінпойнтер.
Йди, потім копай, поки викопаєш той
Дай, Іра, дай лопату.
копай спочатку.
фантик, а потім закопуєш, ну, щоб цих ям не було.
Да, ямки не можна лишати.
Да. Ось все. Це ще хорошо, що земля вскопана, а вони ще ж в таких штуках теж копають.
Попробуй.
Взагалі нема що робити. Ох.
Все,
То зараз подивимось, що вони тут викопають. Мама цвях вже викопала. Зараз подивимось, що Юра викопає.
Ага.
От такої. То залізячка.
Железяка, кака.
Ще можемо, не дай Бог, знайти уламки від ракет.
Да, ракет.
А що? Коли збиває ППО, ти що, знаєш, де вони що падає?
Конечно, воно зверху лежить.
Да-да.
Да. Так що таким ось займаємось. Сподіваюся, що походимо трошечки <laughs> і вернемось обратно на дачу. І цей.
Ну, підем, підем.
І цей.
Твоїм настроєнням не йдеш.
А і до мого настроєння при чому тут?
Ну, ми ж тут ходили теж з цими, да?
Ви ж налаштовані щось знайти, значить знайдете. А я і не шукаю.
А я не читаю. Я не
<laughs> Погода сьогодні, дивіться, взагалі в шортах. Спекотно. Круто. І наше це таке мучення?
чекаю.
Стекло якесь, да, чи щось?
Земля як
Ні.
Ні,
асфальт.
Ні, це щось.
гітара була.
Ми вже до якогось іншого поля перейшли. От з тої посадки через ці хащі пробиралися.
А, алюминий.
Тут якесь приватне поле таке в закуточку між деревами. Таке рівненьке, гарненьке. Ну, вже не вспахане, тільки зібрали врожай.
Ну, це не розірване.
Це навіть не алюміній, а це як він.
Это да.
То.
Как олово, типа.
Угу.
Ого.
Ти його розрубав?
Угу. Воно больше там нету.
Ні.
Ми вже повертаємось додому. Дивіться, яка композиція. Хтось придумав же ж. І цей продають, да, цей участок? Ма?
Да, да.
Дивіться. Це ж треба ще таке вигадати.
Угу.
Яблука не позбирані. Ой, а ми вже йдемо. Дякувати Богу, вже все.
А, як
Повертаємось. Нарешті.
мультик.
Юрочка, а що ти там робиш? Коли я маліну рвала, ти
Да,
Угу.
тікав.
Чуєш, Іра?
А,
Я кажу, це не Red Chief?
не знаю, не знаю.
Форма схожа, да?
Ага. Треба спитати. Все, вже нам ще трошки, і ми вже вдома.
На-на-на-на-на-на-на.
<laughs> Хтось там обіцяв деруни.
Зараз зроблю.
Чого це ти мовчиш?
Зараз зроблю.
Дерунчики.
Не показуй, бо в мене тут труди на шиї.
Ням-ням. Там не видно на відео. Хтось строїться.